Саньочок, привіт. Дивись, я купив фідер, купив катушку. А тепер що я маю туди намотати? Леску чи шнур? Одні кажуть леску, другі кажуть шнур. Ти можеш нормально пояснити, що я маю туди намотати? Леску чи шнур? Нормальними словами, щоб я поняв, ні? Поможи, пожалуйста. А? Окей, давай спробую. Привіт, друже. Сьогодні ми будемо говорити про, здавалося б, просту річ, яка насправді впливає на всю твою рибалку. Що намотати на фідерну катушку? Шнур чи ліску? І якщо ти думаєш, що це щось на кшталт смаків чи уподобань, мовляв, хто до чого звик, то мушу сказати, що це не зовсім так. Це рішення може впливати на все. Від покльовок до твоїх нервів і на кількість зіпсованих монтажів. Я сам через це пройшов і повір, краще один раз усе зрозуміти, ніж 10 разів промахнутися. Отже, почнемо з ліски. Але не будь-якої, а спеціальної фідерної. Чим вона відрізняється? По-перше, на ній буде напис «фідерна». По-друге, вона має мінімальний розтяг. Так, вона все одно тянеться, це її природа. Але якісна фідерна ліска дає тобі контроль, не перетворює фідер у пружину. По-друге, вона стійкіша до стирання. Бо фідер – це не поплавок. Годівниця постійно падає в одне місце, де може бути каміння, ракушка, сміття. І по-третє, вона жорсткіша, краще тримає вузол і менш схильна до пам'яті. І не крутиться так сильно після першого закиду. Ліска ідеально підходить тим, хто ловить на дистанціях 20-30 метрів. Якщо ти тільки починаєш або якщо не хочеш морочитись з петлями, вітром, то ліска буде твоїм другом. І що дуже важливо, якщо ти з тих, хто підсікає з душею, ліска тебе врятує. Вона працює як амортизатор і не дає рибі зірватися на підсічці, коли ти різко підсікаєш або порвати тонкий повідець. Або на виведенні риби. Вона своєю амортизацією буде допомагати гасити тобі ці ривки. Особливо це відчутно на карпі або на великому лящі, коли вони мотають головою. Але у ліски є і також свої мінуси. Якщо ти ловиш далеко, наприклад, на дистанції 50 плюс метрів, вона починає розтягуватися настільки, що ти просто не бачиш або не відчуваєш покльовку. У мене було таке не раз. Сидиш, думаєш, тиша. А потім витягуєш оснастку і бачиш, що риба вже давно обсмоктала твою наживку.
А ще у старої або неякісної ліски падає міцність на вузлах. Можеш зв'язати гарний вузол, а потім годівниця просто відстрілить як куля. Також ліска вимагає уважності. Вона старіє від ультрафіолету, тобто від попадіння сонячного проміння на неї, від води, від температурних перепадів. Якщо ловиш часто, то раз на сезон обов'язково перевіряй. А краще просто міняй ліску. Особливо, якщо ти помітив, що вона стала матова, жорстка або почала рватися при затягуванні вузла. Тепер переходимо до шнура. Отут усе цікаво. Шнур – це точність, це чутливість, це повний контроль над тим, що відбувається внизу. Особливо плюс шнура, коли ти ловиш на дистанціях 60 плюс метрів. Або на мілководді, де риба бере обережно. Ти будеш відчувати все, як риба тільки торкнулася наживки. Ти зразу ж побачиш це на своєму квівертипі. І на шнуру на дистанціях ловити – це просто кайф. Але шнур – це не завжди просто, і не кожен шнур однаковий. Є чотирьохжильні шнури, вони жорсткіші, більш абразивостійкі, добре тримають рельєф, але шумні. Якщо ти ловиш на річці з бровками, бери чотирьохжильний шнур. Вісьмижильний більш гладенький, тихий, м'який, летить далеко, не шумить по кільцях. Але дно з камнями або ракушка можуть швидко пошкодити цей шнур. І головне в цьому шнур, головне в шнурі, шнур має бути якісним. Бо якщо ти береш дешевий шнур, готуйся до пригод. Він буде фарбувати воду, руки і твою катушку. Він буде кошлатитись. З'являтися така м'яка буде бархама, яка збирає воду, повітря, і тоді петлі тобі гарантовані. Зацепи, обриви стануть нормою. Вузли будуть тримати погано, і ще при неправильному намотуванні або без бекінгу шнур може прокручуватись на шпулі. А ще шнур на вітрі – це окрема історія. Якщо вітряна погода, ти ловиш поперек вітру, шнур починає утворювати дугу. І ти вже не ловиш, а борешся з вітром. В таких випадках або топи шнур, або став флюрокарбоновий шоклідер.
До речі, комбінація шнур плюс фідергам – це топчик. Я так ловлю ляща або коли риба дуже активна. Шнур дає чутливість, а фідергам – захист при виведенні. Аналогічно шнур плюс шок-лідер з монофілу. Є точність і є амортизація. Це ідеально на великій дистанції. І ось що я хотів би сказати наприкінці. Якщо ти тільки починаєш, бери добру фідерну ліску. Вона пробачить тобі помилки. Якщо ти хочеш більше контролю, бери шнур, але не економ на ньому. Ідеально мати ж обидва варіанти, дві шпулі, і міняти залежно від водойм, погоди, стилю лову, яку рибу ви ловите. Бо у риболовлі, як і в житті, немає одного правильного рішення, а є досвід. І я ділюсь своїм, щоб ти зекономив свій час. Отже, пиши в коментарях, що намотано в тебе, шнур чи ліска. І чому. Побачимось на водоймі.